За 60 хвилин здійснити навколосвітню подорож? Думаєте, це можливо? Звісно, якщо це відбувається під Новий рік, коли дива стають реальністю. У таку мандрівку вирушили гості СК «Інгулець», котрих зібрала ялинка на воді. Аби подарувати малечі казку, наполегливо працював увесь колектив і вихованці спортивного клубу.
Мероприятие готовится силами сотрудников спортивного клуба «Ингулец», тренерами, инструкторами, администрация принимает участие, и бухгалтер, и экономист, и кассир нашего спортивного клуба. Все силы на то, чтобы подготовить хорошее, красивое представление для жителей микрорайона «Ингулец».
Сяючі очі дітей, їхні щасливі посмішки – найкраща нагорода для учасників і організаторів. Щирі емоції малечі надихають на нові цікаві проекти.
Мы очень счастливы, когда к нам приходит много детишек, которые получают много позитивных эмоций от наших представлений. И это вдохновляет сотрудников спортивного клуба «Ингулец» на новые сценарии, на новые эмоции для детей, на новые достижения. Ну, как бы для нас очень важно то, что к нам приходит много зрителей, которые получают много радости от наших сотрудников, и для нас это очень приятно.
Ялинка на воді сама по собі цікава подія, а оригінальний сюжет казки додавав ще більше яскравих вражень. Представники різних націй, водяний дракон, веселі пісні та запальні танці – усе це публіка схвально сприймала. Не обійшлося без ігор, до яких залюбки долучились дорослі, котрі, як відомо, теж родом з дитинства. Можливість знову поринути у світ казок дарує Інгулецький комбінат. Діти працівників підприємства мають змогу безкоштовно відвідати ялинку на воді.
Хотим сказать сегодня огромное спасибо организаторам праздника, Ингулецкому горно-обогатительному комбинату за то, что предоставлена такая возможность работникам комбината вместе с детками присутствовать на этом сказочном мероприятии. Все прошло очень чудесно. Я думаю, не остались равнодушными даже взрослые от этого праздника. Все душой мы ушли в детство и еще раз убедились в том, что чудеса бывают, и добро всегда побеждает зло.
Дива трапляються з тими, хто в них вірить. Тож не втрачайте нагоди подарувати собі новорічне диво.